Так, сьогодні у нас 16 березня, всім привіт. Приїхав я орати такий городик. Чому на зиму не переорав? Тому що тут бур'ян був метрів 2,5. Ну, коротше, якраз вровень з трактором, може, трошки навіть вище було. То задискував два рази. Пробував орати, ні в какую не йде і все. То на зиму просто передискував. Да, бачите. І зараз приїхав виорати цей клаптик городу. Так як треба переорати. Багато хто мені казав, да просто ще раз задискуй, да посій, да ні. Я краще переорю. Як-небудь, хай там тих 20 см десь переорю глибину і не дуже глибоко. Але, по крайній мірі, вже земля дуже тверда. Отакі, бачите, колобки вивертаються, мокра. О, у нас дощик капає. Мабуть, на відео видно. Такий у нас дощик капає. Значить, і після гарбузів я не переорав теж. Трохи переорав, трохи ні, мені ще гектар залишилось, та я його вже доб'ю, да і все. Хоча кажуть, після гарбузів теж можна не орати. Ну, я ж кажу, треба переорати, так як планую кукурузу посіяти, мабуть, трохи. А то соя буде. Ну, це після соняшника в мене така ораночка. Вологу не закривали, ніде нічого. Така грудочка, вона зараз розсипається. Суха, бачите, сухо. Зараз ідуть дощі, не буду, мабуть, поки вологу закривати. Так як передають там сніга, дощі, ливні, то я думаю, зараз я швиденько його раз-два переорю. І хай воно собі вологу накопичує, розмокає, а тоді дисками заїду, вершочок задискую, закрию вологу. Так як борін у мене поки що немає, на жаль. Так що таке, трактор вже на ходу, кажу, все чітко, все працює. Дякую людям, що адекватним, які віддають землю в користування, в оренду, так як більшість людей, односельчан, просто здають аби кому, хто зна кому, навіть не з нашого села, за тридев'ять земель здають і потім жаліються. Приїдь то зроби, приїдь все зроби, да вони в мене там те роблять, те роблять. Ну, коротше, не буду про це говорити, тому що це больна тема. Я ж кажу, є ще адекватні люди. Хоч і городи беремо. Можливо, хто знає мене, то городи ми теж беремо в оренду і платимо достойно. Не. Навіть, я б сказав, навіть більше тих людей, які є в нас фірми такі, можна сказати, чи одноосібники, чи як їх назвати. Крупні, яких сотні гектарів. Ми навіть більше них платимо і все одно люди йдуть до них. <laughs> Хоча, ну, ми також багато їм допомагаємо. Я ж кажу, я рідко кому відмовляю, але відмовляю тільки по якійсь причині. Тоже ж ніде кажу, що у нас і пайовиків багато, які дають мені землю в оренду. І я ж кажу, я дуже багато роботи їм теж роблю. Можна сказати, що безкоштовно.
І не обіжаю їх, так сказати. Вони, дякуючи їм, я тримаюся ще на плаву. І я їх також фінансово нормально, я рахую, підтримую. І фінансово, і фізично. Тобто, таке. Що у нас по трактору? По трактору у нас все чітко, поки нічого не робили. Ящик я зняв, не доварив, навіска все працює чітко. Орю з догружателем, бачите, там дощ іде, все мокре. Плуг у мене 335 ПЛН на низькій стойці. Це його великий мінус, я рахую. Я ж кажу, мені як-небудь оце на цей рік перешкрябать його, а на наступний рік я вже глибоко виорю. Там теж в мене в тому році була цілина і все нормально ориться. Бачите, трохи вже налипає. Ну нічого, доб'ю вже цей клаптик сьогодні. Так я на плуг не налипає. Так що орю першою передачею. Так як важко, чесно скажу, важко йому. Можна було б, мабуть, і один корпус скинути, але не хочу, бо я орю в одну сторону город і дивіться, яка рілля, як струна рівненька. В одну сторону орю город, і тому двома корпусами це буде цілий день орати цей клаптик. Так що таке, кажу ж, орю першою передачею. Все, погнав я, коротше, може далі ще щось зніму. Ой. Отак ось в мене вийшло. Так переоралось. Не знаю, нормально, погано, дощ ще й досі йде. Ну, я думаю, пойдет. Як для першого року, то я думаю, воно роздискується і все буде добре. Бачите, тут мокро. Тут такий дощ іде, що навіть не промочив землю. Бачите? Ось така ось картина. Ну, я ж кажу, раз уж вже доща нема, то поїду далі городи орати, так як часу катастрофічно не вистачає абсолютно ні на що, навіть на те, щоб доробити ящика. Я ж кажу, може, я його затягну в гараж, да доварю вже його дороблю. Вечором чи вдень, коли там дощ буде. Ну, таке, коротше. Все, їдемо далі працювати, що ж робити. Я вже вдома. Два города виорав. І все. Так як от таке от. Мокро, дощ лє. Вже все. Плуг чистий, обмився. Вроді не залипав ніде, абсолютно, там он трошки зверху накидало. Коротше, думав з боринкою орати, але мені щось лінь стало її цепляти. От якраз дощик, зараз воно розмочить більш-менш.
Я ж кажу таке, короче. Зараз підемо подивимося на поле, що там. Підмокло чи не підмокло. Ось іще проект треба робити до посівної сої. Зробити прицепа повністю. Така ось картина. Даже калюжі є. Да, намокло. Земля промокла ловко, бачите, вже чорна. Така от картина. Все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, хто що буде сіяти, коли, як. В цьому році, я думаю, раніше будемо набагато сіяти, ніж в тому. Вже в квітні буде посівна починатися. Я ж кажу, коментуйте, хто що буде сіяти, як, чим, коли, де. Які у вас ціни на оранку, пишіть, дисковку, оприскування, посів і молотьба, комбайн по чому. Все, саме головне, ставте вподобайки, підписуйтесь. Пишіть, може, якийсь розіграш зробити. Я думав, давайте на 1000 підписчиків якийсь розіграш зробимо, не знаю, чи фінансовий, чи може в мене є там на 1 гектар соняшника з того року остався. Я в цьому році не планую сіяти, то в мене там осталось 6 кг. А посівна одиниця одна на 2 гектара 10 кг, то десь на 1,5 гектара. Пишіть, може, ми їх розіграємо, якщо хочете, на 1000 підписників наб'ємо, накоментуємо і це саме, і розіграємо. Все, всім дякую за перегляд, до побачення.